Сьогодні я підготувала для вас щось неймовірне та захопливе. Приготуйтесь побачити справжнє диво, адже ми з вами проведемо експеримент, який змусить яйця літати у воді. Так-так, ви все добре почули, вони не тонутимуть. Заінтриговані? Тоді долучайтеся до нашої наукової пригоди. Додивіться відео до кінця, де я розкажу про подарунок, який приготувала для вас. Ставимо наші три склянки поруч. Наповнюємо першу і третю склянки майже повністю звичайною водою. А ось другу склянку, середню, наповнюємо наполовину. Дивіться уважно, щоб рівень води був правильним. У другу, середню і третю склянки додаємо по шість повних столових ложок солі. Це дуже важливо. Ретельно розмішуємо воду у склянках, щоб сіль повністю розчинилася. Подивіться, вода стає трохи мутною, але потім знову прозорою. Це сіль розчиняється. А ось тепер фокус. Обережно додаємо звичайну воду в соляний розчин середньої склянки до такого ж рівня, як у першій і третій склянках. Але увага, не перемішуйте звичайну воду із солоною. Можна підставити ложку і лити по ній, так вода не змішається. Це дуже важливий момент для нашого дива. І ось він, момент істини. Обережно опускаємо яйця в першу, другу і третю склянки. І що ми бачимо? Подивіться, у першій склянці яйце потонуло. Чому? Тому що звичайна вода має меншу щільність, ніж яйце. У третій склянці яйце плаває. Це тому, що ми додали багато солі, і солона вода стала набагато щільнішою, ніж яйце. Солона вода його виштовхує. А тепер подивіться на середню склянку. Ого, наше яйце ніби зависло в повітрі між дном і поверхнею. Це тому, що знизу солона вода, яка тримає яйце, а зверху звичайна вода, яка не дає йому повністю виплисти. Ось таке диво. Ми з вами дослідили щільність речовин. Чим щільніша речовина, тим легше в ній плавати іншим предметам. Це схоже на те, як вам легше плавати в морі, ніж у річці. Море солоне, а річка – ні. А тепер обіцяний подарунок. Я підготувала для вас картку дослідника, як у справжніх науковців. Ви можете її роздрукувати, записати свої спостереження і зробити власні висновки. Завантажити картку дослідника можна за посиланням у описі під відео.